Всім привіт! Сьогодні у мене ось такі пухкенькі, добрі полунички. Ой, не полунички, а ватрушки з полуницями
І сиром.
І сиром. Пухкеньке тісто, м'ягенькі, дуже смачні. Рецептом скористалася Зінаїди Боднарук вже неодноразово. Довіряю її рецептам, її пропорціям. Готуйте і ви, нехай вам смакує. До теплого молока додаємо дріжджі, ложку цукру і частину борошна розмішуємо і залишаємо на хвилин хоча б 10. Загалом з такими сухими дріжджами і не обов'язково проводити такі маніпуляції. Можна просто додати до борошна і замішувати. А якщо свіжі, то можна зробити ось таку опару. Залишаємо хоча б на хвилин 10. Тепер додаю яйце, масло, решту цукру, олію, борошно і замішую тісто. Тісто замісила. Тепер залишаю, нехай підростає десь на години-півтори. Але оскільки я йду зараз на ринок купувати полуниці до ватрушок, а за годину я точно не повернуся. Ну, бо така вже жіноча улюблена справа – походити там, де треба і не треба. Тому я залишаю тісто у холодильнику, щоб воно мені не перекисло, поки я прийду. Можемо продовжувати. Я вже вернулася з ринку, вже ось полуниці є. Поки мене не було, тісто в холодильнику, дивіться, як гарно підросло. Я його дістаю з холодильника, залишаю, поки готую сир при кімнатній температурі, щоб тісто прогрілося, і все будемо зараз виробляти. Отже, начинка в мене буде з полуниць та сиру. Полуниці зараз поріжу на шматки, сир вже перемішала. Тобто до домашнього сиру додала білок, цукор і ванільний цукор, гарно все вимішала. Жовток розмішала з молоком, буду змащувати ватрушки. Отже, полуницю ріжемо на довільні шматочки.
Тісто обминаємо і буду виробляти кружечки. Формуємо з тіста такі колобочки. З цієї норми тіста виходить 9-10 ватрушок. У мене вагою орієнтовно по 85 грамів. Можна менше робити, ну тоді буде більше. Але загалом мені добре, 10 якраз поміщається мені у форму. Залишаємо на 5-10 хвилин тісто. Дно склянки змащую олією. Викладаємо сир. Тепер ватрушки ще на хвилин кілька залишаємо. Нехай підростуть разом з сиром. Мастила ватрушки яйцем. Викладаємо ягоди. Випікаємо при температурі 180 градусів близько півгодини до гарного зарум'янення. Ось такі файненькі ватрушечки готові. Дуже смачне тісто, навіть враховуючи, що моя духовка не дуже м'ягенько пече, то ватрушки є дуже м'ягесенькі.
Ну є вже.
Вже є, дивись, які гарні. Гарні?
Мені з полуницею там, де найбільше.
Та найбільше полуниць?
Угу.
Добре.
Тарілочку.
Тарілочку дати. Добре.